Що може бути для росіян страшніше, ніж відправити власного сина чи чоловіка на фронт в Україну? Правильно, якщо той звідти повернеться.
В Санкт-Петербурге вернувшийся с войны мужчина терроризирует подъезд, угрожает соседям и бросает с балкона какие-то имитационные гранаты.
Жити з так званими героями СВО на одній вулиці або, чого гірше, в одному будинку мало хто хоче. Як правило, новоспечені дембелі і до війни були завзятими маргіналами, а після повернення з фронту і зовсім пустилися берега. Крадіжки, вбивства своїх же товаришів по пляшці, зґвалтування та грабежі стали для російських СВОшників буденністю мирного життя.
Есть такое у нас в народе выражение: против лома нет приема, окромя другого лома.
Цим ломом для російських зеків, наркоманів і психопатів, що повернулися з війни, стане інший лом.
Как это сказать помягче? А, история с кувалдой.
У це складно повірити, але російські пропагандисти все частіше відкрито говорять про вбивства або обнулення своїх же солдатів. У цивільному житті учасникам СВО не місце, запевняють блогери. Повертати та пристосовувати всіх їх до мирного життя держава навіть і не думає.
Вся эта масса людей, получивших оружие, прошедших войну, имеющих очень такое серьезное, там некоторые из них имеют очень серьезное криминальное прошлое, куда-то этих людей надо девать.
На додачу з війни повертаються далеко не найкращі з найкращих. Нова путінська військова еліта, як її називає бункерний, суцільно складається із зеків після амністії.
Я очень хотел бы посмотреть в глаза тому человеку, который принимал это решение об использовании заключенных э, в боевых действиях, потому что это мина замедленного действия.
І вибухне вона всередині самої Росії.
А может быть, они просто идиоты, это тоже возможно.
У нас э, значительная часть контингента на данный момент уже составляет, состоит из э, людей, которые, находясь в местах лишения свободы или под следствием, заключают контракт с Министерством обороны. Тем самым они либо уходят от наказания от суда, либо они выходят из лагерей, там, из тюрем, и получают возможность, там, как говорит, у нас говорят, искупить кровью вину, но на самом деле они получают возможность побыть на воле, а возможно, при удачном стечении обстоятельств и потом уйти на свободу, да еще полностью амнистированными, возможно, с наградами и прочее, прочее.
Вихід, який знайшли у Кремлі, геніальний і жорстокий одночасно. Ходять чутки, що Путін просто наказав живих з фронту нікого не повертати. Лояльних до влади зеків Путін хоче заслати до Африки. Решту ж, за старою доброю традицією П В К «Вагнер», пустити в розхід.
Первый вариант – это отправлять их куда-нибудь в Африку, Второй вариант – это то, что они в целом будут, ну, как сказать, помягче. А, история с кувалдой.
При цьому варто зауважити, що подібна пропозиція, що все частіше звучить з вуст кремлівських пропагандистів, схоже, отримала мовчазне схвалення із боку російського населення.
Ну, потому что это российский нацизм. Вот они а, кайфуют от смерти. Это единственное, что их реально возбуждает.
Повномасштабна кампанія проти російських контрактників, що повернулися з СВО, розгорнута і на російських федеральних каналах. Там і далі в режимі нон-стоп двадцять чотири на сім вмовляють підписати контракт із Міноборони. А от про смертність на фронті у Кремлі сказали мовчати. Так російські пропагандисти вирізали з ефіру частину розмови Путіна з одинадцятирічною дівчиною, яка попросила президента повернути її дядька з війни.
А что бы ты хотела, чтобы я тебе подарил?
Ну, у меня сейчас дядя на фронте, его ранили в руку, его, он был в госпитале, его никак не лечат, сейчас его отправляют на задание. А я бы хотела, чтобы его перевели в хороший госпиталь в России.
Найдем его.
Російська пропаганда отримала команду ФАС. Рупорам Кремля поставлено завдання взятися за своїх же військових.
Сядьте тихо и сделайте вид, что вас не бьют.
Схоже, Путіну набридло грати у війну старими солдатиками. Ось бункерний і наказав їх позбутися.
Слабость недопустима, потому что создает соблазн, иллюзию, что какой-то вопрос с нами можно решить.
Нескінченні відеозвернення вбитих горем російських матерів у відчаю, намагаючихся розшукати своїх зниклих на фронті дітей, благання про допомогу покалічених і кинутих без ліків та медичної допомоги контрактників та скарги мобілізованих на нестерпні умови служби в російській, схоже, дістали Володимира Володимировича. Але замість того, щоб вирішувати проблему, бункерний вважає за краще просто не звертати на неї уваги, а російським пропагандистам спустив рознарядку припинити будь-які розмови на тему бід в російській армії.
Не нужно просто, не нужно и просто абсурдно.
Солдати потрібні Путіну лише на полі бою. Поза ним всі ці люди стають для Кремля загрозою, безпринципні. І ті, хто добре вміє поводитися зі зброєю, можуть принести режиму значні проблеми.
Что э, хочется сказать? Ребята, которые э, работают на болотах, все четко э, фиксируют и ничего не скрывают.
Будет стоять установка в крайнем только случае возвращать домой. В крайнем. И то, если вот... То есть установка дана на то, что куда-то распихать по всем возможным дыхательным, пихательным местам.
Тих же, хто розпихуватися відмовляється, чекає ліквідація.
Російські пропагандистські канали поширюють фейкове відео, де нібито поранені українські військові виходять з міста Покровськ. У центрі протидії дезінформації верифікували відео за допомогою спеціального програмного забезпечення, і перевірка показала, що воно створено за допомогою штучного інтелекту. На це вказує неприродна вимова, ноші, які пливуть у повітрі, зайві ноги військових і інвалідний візок, який рухається сам по собі. У центрі протидії дезінформації зазначають, що росіянці генерують такі відео, аби деморалізувати українське суспільство та дискредитувати Сили оборони України. Зараз до розмови доєднуємо Олексія Гетьмана, це військовий оглядач, майор у відставці. Пане Олексію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Давайте детально з вами про ситуацію в Покровську, зважаючи на те, якими силами ворог суне, і повідомлення про те, що резервів не вистачає, перекидають додаткові, в тому числі з Херсонського і Запорізького напрямку. Сьогодні такі повідомлення були.
Ну, це не перше повідомлення. Вони почали перекидати війська на Покровський напрямок ще з е, Сумського напрямку. Там була операція, ну, на початку літа, яка анонсувалася Путіним, що якщо треба, вони там все, все захоплять. Але просування було несуттєвим, вони були зупинені, були зроблені контрудари, і війська почали переміщатися на Покровський напрямок. Зараз на Покровському напрямку знаходиться по різним оцінкам від ста сімдесяти до вже майже двохсот тисяч. сто сімдесят – це була інформація, яка йде від е, президента Зеленського, він назвав цифру, але зараз, ну це було декілька тижнів тому, е, враховуючи переміщення військ, можна припустити, що ті обережні висловлювання про те, що там вже майже двісті тисяч, цілком можуть підтвердитись. Е, що це означає? Це означає, що із тих сімсот дев'ять — сімсот дванадцять тисяч в різний час по-різному оцінюється кількість російських військ на всій лінії фронту тисяча двісті сорок п'ять кілометрів, майже чверть знаходиться на Покровському напрямку, який займає п'ять-сім відсотків від загальної лінії фронту. Ну, це і е, показує, наскільки там суттєво, ну, наскільки там багато російських сил та засобів, наскільки там ідуть інтенсивні бойові дії, бо на невеличкій, відносно невеличкій ділянці фронту, ще раз, п'ять-сім відсотків відбувається третина, інколи половина бойових зіткнень. Щонайменше каби, там половина всіх кабів, що скидають на нашу, на нашу позицію, скидаються саме на Покровський напрямок. Тому ситуація вкрай важка, це вочевидь, і бої ведуться там дуже інтенсивні, але не оточення повного, не часткового, тобто тактичне оточення. Ну, тактичне оточення – це коли нічого не можна провести та відвести з, то, для тих підрозділів, які знаходяться в цьому тактичному оточенні. Такого теж немає. Ми тримаємо оборону, які будуть далі дії з боку нашого керівництва, ну, про це військового керівництва, про це сказав командуючий Сирський, що є план Б і план В. Що це означає? Ну, цілком можна припустити, що враховуючи збільшення кількість російських військ, у нас є два варіанти – Б і В. Ну, це моє припущення, але я думаю, що воно має під собою певне підґрунтя. Варіант Б, можливо, це те, що ми туди долучимо наші резерви, додаткові сили, щоб стримати збільшену кількість російських військ. І варіант В – це, можливо, підготовлений відхід, якщо буде неможливо далі утримувати ці позиції. Хочу нагадати, що відхід військ, відвід військ – це найбільш складна тактична операція, яка планується набагато складніше, технологічно складніше, ніж планування наступальних дій чи дій в обороні в будь-який спосіб. Тому, якщо командуючий Сирський каже про те, що підготовлені додаткові варіанти, це означає, що вони підготовлені, а не готуються і не будуть писатись десь на колінах. Справа в тому, що такі речі, як відхід чи додавання резерву, вони плануються заздалегідь, ну, щонайменше за декілька днів. І це прописується бойове розпорядження кожного підрозділу, що як йому треба робити. Певні шифри, певні, ну, певний тип зв'язку і ну, так далі. Хто що куди рухається, тобто це не команда, а давайте спробуємо, а давайте підтягнемо. Це прописується кожному підрозділу, починаючи від взводу, роти, батальйону, бригади, корпусу, щоб кожен знав, що, в який час і як йому треба робити. І там прописується одразу в бойових розпорядженнях декілька варіантів. Якщо так не виходить, ну то отак, отак, отак. Тобто і тоді е, армія така, яка е, прописана, і прописана дії, заплановані, вона може, ну так як ми це показуємо, більш-менш нормально вести бойові дії, тримати оборону чи навіть проводити контрнаступальні дії. Ще раз, на колінах в останній момент ніхто нічого писати не буде. Все це прописано, все це готово, але команда на застосування цих бойових розпоряджень буде надана тоді, коли настане, ну, відповідний час, відповідний момент. Ще раз, ніхто нічого не, не спить, там не треба там розбуджувати, там, домагатись допомогти порадами керівництву Збройних сил, особливо на Покровському напрямку. Всі, всі чудово розуміють, всі, всі чудово бачать, і все, все, все вже підготовлено. Коли буде така необхідність, ті бойові розпорядження або Б, або В буде застосовано.
Пане Олексію, які, скажіть, сили тоді ворог зосереджує на Гуляйпільському напрямку? Просто Сили оборони Півдня України напередодні повідомляли про відступ з Рівнопілля і заняття вигідних позицій, знову ж таки, через тиск ворога.
Ну, про те, що, можливо, буде наступ на півдні, тобто це був Херсонський чи Запорізький напрямок, про це було відомо ще всередині літа, про це казав президент Зеленський, що ми знаємо, де ворог концентрується і де він планує. По даним розвідки, по даним аналітиків, ми бачимо, коли вони переміщують війська, і от якраз саме Запорізький напрямок, це був один із тих напрямків, які ми очікували, що він спробує робити наступальні дії. Там було зосереджено, ну, менша кількість, <laughs> вочевидь, ніж на Покровському напрямку, але, ну, оцінюється в десятки, десятки, скажімо так, тисяч військовослужбовців, тому Ну, от там і відбуваються ці наступальні дії. Будь-які наступальні дії на початку приносять певний успіх. Будь-якій армії, яка наступає. В історії війн за останні там декілька тисяч років такого, щоб армія підготувалася до наступальних дій і почала наступальні дії, щоб вона ніде не просунулася на жоден метр, такого ще не бувало в історії. Тому давайте не фантазувати, що от все погано, там вони десь просунулися. Ну, для того і будуються три лінії оборони, враховуючи, що першу, швидше за все вони прийдуть. Завдання першої лінії максимально пошматувати ворога, призупинити його наступальні дії, відійти на втору і в крайньому, і потім вже відійти на третю, яка має бути найбільш укріплена, вона знаходиться як можна далі від, ну, найбільш далеко від лінії зіткнення, і вона може бути побудована більш-менш щільно, тому що не під постійними обстрілами, як на безпосередньо біля нуля. Тому е, те, що він там зміг просунутися, це не є дуже добре, але це очікувано з військової точки зору. Будь-яка ще раз армія може просунутися, але питання, наскільки глибоко, за який час і з якими втратами. Оце аналізується. І на це треба звертати увагу, а не на те, що там просунулися. Так, ну, ще раз, тому будуються декілька ліній оборони, тому що всі чудово розуміють, що армія, яка підготувалася, робить наступальні дії, вона де-не-де обов'язково.
Зрозумів.
Ну так, так, так вона виглядає військова справа.
Спасибі, пане Олексію, за те, що знайшли час доєднатись до ефіру. Військовий оглядач, майор у відставці Олексій Гетьман був на прямому відеозв'язку.